В Україні налагодили власне виробництво динамічного захисту для бронетехніки. В соцмережах з'явилося відео, де український військовий показав один із елементів «Контакт один».
Це пластини Контакт один, які захищають танк від кумулятивного снаряда. Вони вкладаються в коробочки, якими обвішані танки.
На відео видно, що це елемент комплексу вибухово-динамічного захисту першого покоління з індексом чотири ес двадцять. Роком виробництва вказано дві тисячі двадцять третій, а усе маркування українською мовою. Наприклад, ось ця абревіатура Пе Ве Ер розшифровується як пластична вибухова речовина. А це говорить про українське походження виробу.
Вона состоїть із двох металічних пластин і всередині взрывчатка. При попаданні кумулятивної струї происходит взрыв, який розрушає кумулятивну струю і не дає їй пробити танк.
Якщо ця новина була вам цікавою, прошу поставте лайк під цим відео та напишіть обов'язково свою думку у коментарях. А ще підписуйтесь на канал, тут щогодини нові актуальні новини.